На заході Покровського району розташована невелика Удачненська громада, яка утворилася в ході реформи децентралізації шляхом об'єднання двох сільських рад – Удачненської та Сергіївської. Попри усі виклики, що пов'язані з війною, до опалювального сезону тут підготувалися завчасно.
Забезпечили повністю дровами всі соціальні об'єкти. По дві машини дров завезли. Потім, ну, ви бачили, вже скважини є, резервне водопостачання буде. Забезпечимо бензогенераторами. Зараз на стадії закупки генератори трьохфазні, потужні, щоб можна було скважини закачувати воду.
Також розпочали розвозити тверде паливо мешканцям пільгової категорії, людям з інвалідністю, малозабезпеченим сім'ям, сім'ям військових, що боронять зараз нашу країну, та тих, хто, на жаль, віддав своє життя на фронті. Проблеми з електропостачанням в Удачненській громаді такі ж, як і в інших громадах.
Ну, практично так, як скрізь, у нас по 4 години відключають світло. Ну, буває таке, що день проходить, зовсім не відключають. Буває так, що на годину, на дві відмикають. Ну, зараз за останній ось в тиждень цей по 4 години. Перше время, коли почали відмикати світло, було багато дзвінків, що це таке, що це робиться. А так, взагалі, світло все приспособились люди, дехто вже з бензогенераторами. Коли зникає світло, ввечері можна вийти і чуть, що по селі працюють бензогенератори.
Попри те, що в кожному дворі є свій колодязь, керівництво громади за кошти бюджету облаштувало декілька свердловин. Кажуть, це необхідно для того, аби при будь-якому розвитку ситуації забезпечити водою соціальні об'єкти та місцевих мешканців.
Бойові дії як почалися, ж перебої з водою. І ми вирішили по соціальних об'єктах свердловини поробити для резервного водопостачання. Це у нас вже остання свердловина. Половину вони вже пробурили. От. Ну, легше. Треба генератор, побутовий генератор підключив і ви з водою. Ми поробимо виходи. В Удачній у нас там на кафе є вихід трубки. Амбулаторія теж вихід буде, трубки со стіни, щоб не перемерзала. Там електричний клапан, людина підійде, клавішу нажме, і водичка буде бігти. Ну, вона технічна. Ну, в Сергіївці, кстати, вода така, що можна і пити. Ну, свердловини там у нас хороші, з приямками, два кільця, півтораметрових кришка, пробка, гідроакумулятори, ну, автоматика, ну, все повністю.
Свердловини в Удачному та Сергіївці були облаштовані за кошти місцевого бюджету. Як зазначив голова громади Валерій Дугельний, одна свердловина обходиться приблизно в 102-105 тисяч гривень.